Торгівельна мережа «SV» стає партнером соціального проєкту торгового дому «Меди Межиріччя» та газети «Вісник Семенівщини». Працівники торгівлі в цьому дуже зацікавлені та з радістю його підтримують.
Чи готові ви брати участь у нашому проєкті?
Так, звичайно, з великим задоволенням будемо старатись зробити щось нове і корисне для громади.
Ми із задоволенням підтримуємо цей проект.
Звісно, готові брати участь. Головне, щоб було усе чітко зроблено, в тому плані, щоб закази давалися вчасно, і тоді, звісно, буде даватися весь товар вчасно, і складатися все буде, і буде все без затримок, і буде у нас успіх.
Для підписників газети в рамках проєкту будуть працювати координатори, які будуть разом з кур'єрами приймати замовлення на продукцію. Тобто замовлені заздалегідь товари будуть доставлятися разом з газетою прямісінько до вашого дому. Свіжі та доступні по ціні товари будуть надходити до вас разом з улюбленою газетою. Наш проєкт спрямований на соціальну відповідальність та на покращення якості життя жителів Семенівської громади, тому приєднуйтесь.